Всім доброго ранку, з вами Віталій. Спорт — це шлях в житті. Сьогодні у нас вихідний. І сьогодні у нас, як завжди, тренування. Ось е, купили ми отакі от, е, дивіться, рукавиці прокожані. Ось з такими, м, значить, резинка тут, на, наклейка. Ось будемо займатися, щоб берегти, а, щоб не було багато мозолів на руках. Ось, ну що, поїхали, трудимося. Займайтеся, друзі, спортом, робіть гарні справи, будьте сильні. Всім пока.